Біля м'яча штрафний удар. Давайте після цього стандарту подивимося далі. Подача на Панченка. Панченко! Рятує зараз Некрашевий. І, перепрошую, Нікулін рятує в цьому епізоді. Панченко якраз пробивав, подача йшла на нього. Фол, Борисков фолить. І жовту картку отримує Борисков відразу на перших хвилинах. Давайте по складу Ignis. Подача Борискова. Нікулін переводить на кутовий. Ну, я думаю, що якщо буде Панченко виходити, то... Подача! Нікулін перший на м'ячі. Ковальський виграє підбір. Борисков. Подача! Панченко скидає. Симоненко. Панченко пробиває, Нікулін на місці. Боротьба Сердюка та Соколенка. Сердюк в карному майданчику, простріл, Банніков парирує, там ще боротьба, Панченко ставить корпус. <clears throat> Удар! Рятує Банніков, ну, потрібно надійніше грати зараз Панченко. Ну і Банніков. Симоненко. <clears throat> Симоненко навішує на Борискова, Кисельов знімає, підбирання за Ковальським, Ковальський пробиває. Нікулін на місці. Передача на Сердюка, ось контратака. Соколенко, Сердюк пробиває. Не забиває в цьому епізоді. Міщенко. Бойщик. Бойщик пробиває. Сердюк проти Косіка. Сердюк ходить в карний майданчик. Сердюк, не можна давати йому це робити. Ну і зараз Банніков рятує, Міщенко пробивав. Було налаштовані. Ломецький, передача вперед. Ху-ху, там момент і Банніков рятує. Виходить, забирає в руки. Передача вперед на Петрука. Не проходить. Крапач, там Онищенко. Чому Банніков не пішов зараз виходити, незрозуміло. 1-0 стає рахунок. Онищенко Олександр відкриває рахунок матчі. Ну.
Передача вперед на Петрука. Не проходить. Храпач, там Онищенко. Чому Банніков не пішов? Ігніса. Саме він зараз знаходить момент. Удар 1-1! Олександр Косік зрівнює рахунок. Ну що? Починає бути дуже цікаво в цьому матчі. Ігніса. Саме він зараз знаходить. Передача на Борискова. Борисков, ліворуч, Соколенко, Соколенко. Ну і це фол. Тут можна давати попередження. Петрук входить в карний майданчик. Простріл. Кутовий. Ну і арбітр йде попереджати гравця Ignis. Це Некрашевич Денис. Жовта картка за епізод з фолом Соколенка. Ну а якби зараз забив ще автогол Гашека, то безперечно на Онищенка. Онищенко. Симоненко проти нього. Онищенко пробиває. Банніков в цьому епізоді рятує. Ну а Симоненко. Подача. Банніков забирає. Ой, зараз Петрука. Петрук знаходить Соколенка. Той входить в карний майданчик. Соколенко. Нікулін забирає в руки. Навіс. Петрук. Петрук. Соколенко. Простріл. Удар Морозов! Не забиває. Удар. Марченко. Банніков на місці. Парирує. Там не дають уже гравці Ignis. Тискають його захисники. Грає на Ковальського. Знову ширше. Симоненко. Карпюк. Карпюк подає в карний майданчик. Момент Борискова! Борисков! І м'яч сітці забиває таки Гашека. Ось такий курйозний гол. І Олександр Борисков його забиває. Карпюк. Тискають його захисники. Грає на Ковальського. Знову ширше. Симоненко. Карпюк. Карпюк подає в карний майданчик.
Ніс гостро атакує, удар, Банніков парирує, переводить на кутовий. Ну, Банніков відверто по сейвам сьогодні один із героїв матчу. Декілька разів чудово він зіграв і давайте дивитися за цим штрафним. Навіс. Удар! Добивання м'яч сітці! 3-1. Панченко скидає на Петрука, і Петрук з льоту забиває третій гол. Давайте дивитися за цим штрафним. Навіс. Подача Борискова. Нікулін на виході. Матч завершено 3-1. Гашка перемагає Ignis. Інтрига за чемпіонство жива в останніх двох турах.